Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні буде йти мова про гортензію. От, гортензія древовидна, саджанці, на жаль, вже всі розібрані, вже всі заброньовані. На наступний рік, якщо хтось хоче, то можемо якби бронювати під вас саджанці. От, ну, в невеликій кількості. Тут у нас це маточні кущі, тут у нас такі сорти, як Лайм лайт. Зараз покажемо вам. <clears throat> Зараз оператор покаже поближче. Оце Лайм лайт. Бачите, вона як зеленкувата трошки. Ну, дуже ефектний сорт, класний такий виглядає, просто шикарно. От. Наступний сорт це Sweet Summer. От, білі такі суцвіття, сугубо білі. Кущ якби невеликої сили росту, скажімо так, ось, якщо бачите. Ну, трошечки, трошечки красніє він, ну, червоніє, ну це так. Ну, практично непомітно. От, рядом сорт, це в нас Ваніла Фреш. От він вже більш червоного. В нього, ну, якби рожевого такого він кольору. Набирає кольор. От. Тоже такий цікавий, красивий, такі шапочки красиві. Наступний сорт Фантом. От, як бачите, такі от суцвіття ніжні, не сильно якби розкриті. От. Потім він більше розкривається. Так. Наступний сорт Сандей Фрайз. От. Він такий як жовтуватий. От, коли зацвітає взагалі, от бачите, от він почав розкриватися, суцвіття. Він такий як жовтуватий якийсь, такого плану, якби молочний, я би сказав би. Це сорт наступний Вімс Ред. О, цікавий, досить такий. У нього квітка цікава. В нього якби більше червоного, ну якби рожевого такого. І квіточка в нього повністю не відкривається. Ну. Зараз ми попитаємо нашу експертну групу, щоб вони порадили для вас які сорти.
Ми рекомендуємо Ванілу Фреш.
Ваніла Фреш вам сподобався?
Ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Хай росте і родить.